Вам всім бажаю здоров'я, сили і великого терпіння вірити і молитися, бо, не дивлячись на те, що ми сьогодні чуємо, одна країна одне говорить, друга країна друге.
Добре, зараз причастя. Пам'ятаєш?
Нам головне, щоб ми зберегли єдність, щоб ми вимолили розуму для наших братів, які сьогодні моляться в нижньому храмі і до сих пір моляться за російського патріарха, щоб ми вимолили у Бога справжньої перемоги всередині в Україні.
Клади в сумочку до очочини. До очочини. Бери он тут
І тільки тоді ми дочекаємося великої перемоги української.
Не можеш.
А ми це вимолимо, тому що ніхто не вірив, що буде помісна церква, а вона сталася. Тому згадаймо, як ми щиро молилися перед дев'ятнадцятим роком. Молімося так і далі. Я вас люблю, дякую за молитву і до зустрічі на передпасхальних і пасхальних богослужіннях. Зі святом, дорогі!